Мені здалося, от з приводу останньої прес-конференції Путіна, вона важлива була в цьому плані.
Угу. Так, да, погоджуюсь.
Ну, в мене склалося враження, я можу помилятися, що вони насправді залишають величезне поле для маневру і для компромісу для себе.
Для маневру. Да.
Тобто вони можуть задовольнитися якоюсь однією історією, навіть там, типу, нейтральним статусом.
Да.
Я не сильно розумію, як там можна буде відкотити на кордони, наприклад, 22-го року, лінію розмежування.
Ні, все.
Хоча тут знов-таки є різні такі цікаві якби моменти. Тут від нас багато що буде залежати. Цікаво, що Зеленський пару місяців назад, він в одному в інтерв'ю це сказав. На це мало хто звернув увагу. Він давав інтерв'ю комусь там західних видань, і там прозвучала фраза, що для нас зараз завдання, типу, ну такий мінімум, але найважливіший мінімум, це типу кордони, ну, лінія розмежування 22-го року, а далі ми на всю потужність включимо якби там політико-дипломатичні засоби.
Дипломатично, да.
Да, він це не раз говорив, до речі, Да.
Але да,
Ні, ну це була позиція і коли були переговори в Стамбулі, що ми погоджуємося, да.
так. Тоді, ну, на той момент, да, от воно от саме так було. Тому тут Росія дійсно зараз, я погоджуюся в тому плані, що вони хочуть типу продемонструвати, що ми от можемо багато захопити, ми можемо кудись там просуватися.
Знаєте,
Оця історія про скільки там 800 тисяч квадратних кілометрів, чи щось таке вони там називали, чи 800, 800.
ні-ні-ні, вся Україна 604 тисячі квадратних кілометрів.
Ні, просто ж в них же цифрами там така історія, вони ж розказують про якісь величезні дані, що ми, типу, от поступово кудись там просуваємося і так далі, беремо якісь
80.
Ну, йдеться, мені здається, 700 квадратних кілометрів за рік, да, щось таке, да.
десятки кілометрів там, ну, щось таке вони там розказують, але, ну, реально в них оцей наступ, він видохся. Ну, реально видохся. І вони не знають, як його зараз там переламати.
Якщо можна, от версія, чому Захід так обережно зараз стріже цього хвоста по частинах. Конспірологи говорять, що російські конспірологи особливо, що у Заходу був потужний план руйнації Радянського Союзу. Ніякого плану у Заходу руйнації Радянського Союзу не було. Радянський Союз завалився під власною вагою.
Це факт.
І Захід його з чотирьох лап намагався, як міг, тримав його, і Союз завалився.
Так.
Зараз вони вже цей урок на Заході врахували. Вони розуміють, що внутрішня ситуація в Росії дуже непроста. Тобто вона непроста з точки зору інфраструктури, з точки зору техногенної, з точки зору людського ресурсу, з точки зору фінансів, з точки зору економіки і впливу санкцій на цю економіку. Тому Захід намагається, це моя версія, малою кров'ю дочекатися, коли Росія внутрішньо настільки послабиться, що вона просто не зможе уже претендувати на статус наддержави, і тоді вони, так, звичайно, Китаю Росія потрібна. Китай просто цей інтернаціонал диктаторів, так, Іран, Китай, Північна Корея, тобто Китаю потрібна Росія як чинник підтримки себе, як полюсу сили в світі. Але і вже Китай бачить
Ну, як ресурсний резерв, такий
Ресурси,
саме
великий, да,
да.
цей.
резервуар навіть ресурсів, да.
Сировина база.
Але навіть оця от валіза без ручки, і вже й Китаю вона не вигідна, тому що Китай все-таки його економіка лежить в Сполучених Штатах, ринки збуту, і в Європейському Союзі. Тому Захід зараз поступово ослаблює Росію, так, українською кров'ю. Так, ми кожен день втрачаємо людей, втрачаємо навіть території, втрачаємо дітей, окремо треба сказати, але на загал Росія стратегічно вже програла. І Захід просто хоче пролонгувати цю історію і завалити Росію.
Ой, Костя, Байден теж сказав в інтерв'ю Time, що Росія вже розгромлена,
Не треба мене з Байденом порівнювати, я молодший.
Так.
ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну, Ні, ну, а він президент
Так.
Ні, у Росії,
США колись, да, так що.
<laughs> Ні.
на жаль, ми повинні це визнати. В них
До речі, я не знаю, що краще.
вистачає сил, в них вистачає ресурсів. Я єдине отут, от, можливо, не погоджуся, я не думаю, що у США є план розвалу саме Росії. І вони до нього, скоріш за все, точно так же не готові, як от було з Радянським Союзом.
Ні, я теж, да.
Там дійсно,
Ігоре, ну вони ж не можуть не враховувати. Вони ж вже раз обпеклися на Союзі.
слухайте, я реально, ну, також я так думав, але коли ти читаєш навіть от зараз документи, які там виходять, ну, в журналах їхніх, от, які там публікують щось по геополітиці там, і так далі, да, там же ж працюють, там аналітики, ну, от якраз аналітики пишуть, що і іноді проскальзують навіть така теза, що а в нас взагалі у Держдепа, у ЦРУ є от там 5 сценаріїв і 2 сценарії, які передбачають повну дезінтеграцію Росії.
Ну, такі, да, серйозні видання, да, академічні навіть, да, Foreign Affairs, да.
І вони пишуть, що скоріш за все немає, бо вони настільки бояться цієї дезінтеграції, що, ну, тому що вона може стати гіршою, ніж дезінтеграція Радянського Союзу. Бо там був все ж таки розкол по 15 республіках, де була своя специфіка етнічна, національна та мовна, а тут якби, ну, російське.
Да. Невідомо, як воно буде, плюс Китай, який.
Так, чим, Ігоре, чим гірше? От чим небезпечніший розвал Росії, ніж Радянського Союзу?
От. Так от, ні, для них розвал Росії небезпечніший, ніж розвал Радянського Союзу.
Для Заходу конкретно, чим? Угу. Чим? Чим небезпечніше?
Тим, що ризик якраз, що ядерна зброя опиниться в руках реальних неадекватів, вища.
Да, втрата контролю.
Ядерна зброя – це буде перше, що візьме під контроль Захід. Причому вони це просто куплять у тих полковників, які сидять на кнопках.
Це був би непоганий варіант, але...
О, я боюсь, що питання, хто скоріше купить. Да, куплять ті, хто використовує корупційні механізми.
І дивись, і другий момент.
А
Ну, Китай і тираном.
Дивись, другий момент, найважливіший – Китай.
Захід інакше, ну да. Да.
Коли розпадався Радянський Союз, Китай не міг ніяк, навіть потенційно, претендувати, що я прийду і це заберу.
Впливати, да.
А зараз вони бояться, що завалиться Росія, і туди прийде Китай. Ми ж знаємо, що вони пишуть що вони ж пишуть в підручниках китайських, да?
Це найбільший страх Заходу. Так.
Да.
Оці всі території незаконно відторгнуті, 17 століття,
Так.
От, панове, ви звернули увагу на один корупційний скандал в Російській Федерації, це свіжий, коли підрядники Міністерства оборони виклали в презентації оптиковолоконні лінії, які конкретно вказували, до якої конкретної пускової ядерної установки це йде.
Московське царство і так далі. От проблема.
Просто всю мережу виклали.
Клас.
Якщо ви на це не звернули увагу, то я палко закликаю і глядачів, і вас, панове, подивитися.
Клас.
Тобто вони робили Путіну презентацію. Їм треба було показати, як красивенько це все відбувається.
Діджиталізується.
І вони те, що є основою основ секретної справи, вони це все просто виклали повністю.
Ну, так це спеціально показало Путіну ступінь їх поінформованості.
Да, правильно,
<laughs>
<laughs> ЦРУ сфотографувало.
Да.
але заодно це стало надбанням і західних спецслужб. Більше того, зверніть увагу, це тільки те, що офіційно публікується, скільки перекинчиків з спецслужб Росії, з секретних служб, з тих самих ядерних сил перебігло зараз на Захід. Захід знає достеменно, де що знаходиться.
Знає.
Він будь-якої миті може взяти це під контроль. А з Китаєм це буде предметом домовленості. Так, Китай, окей, ми знімаємо санкції або попускаємо санкції, а ти не лізеш до ядерної зброї.
А нема санкцій проти Китаю. Є санкції
Ні,
А мита?
вторинні,
американські є.
А мита? А мита?
Ну, вторинні. Ну,
Які б вони не були, але 100% мито для Китаю – це гострий ніж.
вторинні санкції проти конкретних компаній.
Тобто, гаразд, не вводимо санкції, не знімаємо санкції, Китай, ми не вводимо санкції, ми далі продовжуємо торгувати, ти заробляєш, ми заробляємо, а ядерна зброя – це під нашим контролем в інтересах безпеки всього світу.
Костя, ну, красива картина, але ще подивимося, що буде в США наприкінці року і на наступному році.
Ну, в листопаді подивимось, куди ж ми...
Да. Ще один важливий момент, от коли я читаю сценарій на майбутнє
Угу.
Угу.
західних колег в різних виданнях, серйозних виданнях, найбільш вірогідні сценарії – Путін залишається.
Угу.
От для них базовий сценарій – Путін залишається. Не розпад Росії, не програш війні. Путін залишається і доведеться домовлятися з Путіним. От, на жаль, от вони з цього виходять. Да, і це от я боюсь, що це, зокрема, позиція Байдена, яку він просто не озвучує напряму. І оце теж виклик для нас. Тому я ж кажу, от проблема, а як, коли ви ходите на переговори, чи є така стратегія у американців зараз? Я вже не кажу про Трампа, тому що там точно <laughs> стратегії немає.
Ну, навіть Путін не прогнозує його, да, боїться його прогнозувати, бо я ремарка, коли він спілкувався з журналістами, то сказав, ми будемо працювати з обома президентами, і він ейфорії від Трампа вже не бачить.
Да.
Ні, так ейфорії там не може бути, тому
Перепрошую.
Да.
що Трамп сам не знає, що він буде робити через 10 хвилин. І це якраз і оцей елемент несподіванки, <laughs> чорного лебедя, як зараз модно
Ну так, звичайно, да.
Ну, да.
казати, він для росіян гірший, ніж певна передбачуваність Байдена.
Ні, так що в цьому сенсі Путін правий, да. Коли він сказав, да, ще раз сказав, да.
В цьому сенсі, да. Ну він в сенсі, що ми просто знаємо, як працюють американці.
Я тільки б зауважив, що Захід виходив з того, що Горбачов залишається. Ну, як ми бачимо, що відбулося.
Ну, чи що відбулося? Ні, ну було б непогано,
Да, він ще довго.
Пане Валерію, ми ще маємо час поговорити про ситуацію в енергетиці.
звичайно.
Да, маємо, взагалі не проблема. Я просто таку маленьку зараз риску підведу під оцим усім, бо я не випадково зараз дуже уважно вас всі слухав. В принципі, мало хто заперечує мою позицію, що у Заходу нема стратегії завершення війни, а в нас вона є.
Це ключовий момент.
Можна на гіпотезу? Ми про стратегію не знаємо. І думаю, що якщо там хтось там намалював певну стратегію, я не виключаю, що якісь ескізи, можливо, і є у деяких людей, хто звик працювати зі стратегіями, а не тільки з тактиками.
Угу.
Я не виключаю цього, да, але я думаю, що там просто різні, скоріше сценарії, не стратегія, а сценарії подальшого розвитку подій. От що для мене показово, зверніть увагу, дві людини, які не є першими особами, ну, да, формально не є першими особами, вони скоріше там один заступник свого начальника, це Скібіцький, другий займає високу посаду, але теж скоріше керівник апарату.
Угу, угу. Так.
Я маю на увазі Олександра Литвиненка, секретаря РНБО.
Угу, угу.
Обидва сказали про те, що неминучі мирні переговори.
Так.
Обидва сказали. Я сильно сумніваюся, особливо по Литвиненко. Я думаю, ну тут майже всі, мабуть, Олександра знають, да ще по минулому життю, значною мірою академічному, частково там минулі роки академічному.
Угу, угу.
Він дуже обережна людина. Він ніколи не скаже несанкціонованої думки, особливо на такій високій посаді. Тому я думаю, що питання про те, що ми будемо входити в мирні переговори, воно вже вирішено. Питання як, коли, на яких умовах і так далі.
Так, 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 так.
Тому от, я думаю, погодилися на цей, ну, скажімо так, не у всьому для нас позитивний компромісний документ.
Угу, угу.
Другий важливий момент. У Скібіцького навіть прозвучало, ну і Литвиненко теж підтвердив, переговори будуть наступного року.
Угу.
Я думаю, що навіть Скібіцький сказав друга половина 25-го року. Я думаю, що наші виходять з того, що от поступово буде посилюватись військовий потенціал, ресурсний потенціал Заходу, про що ми сказали. Там ми тут можна згадати і завод в Техасі, і не
Так, так.
Да.
один, який будують американці по артилерійських снарядах.
Да.
Німці починають розкручуватись, да, і не тільки. Да, то ми сподіваємося, що ми вийдемо на певний паритет на 25-й рік, плюс стабілізується ситуація в США, хто б там не був,
З росіянами? Угу, угу.
Плюс літаки, плюс мобілізація.
Байден. Да. І після цього, да, вже будуть переговори. І отут от питання, на що нам вдасться вийти. Або просто заморожування, або вдасться дотиснути росіян до певних поступок.
Угу.
І от тут стаття, до речі, була буквально позавчора в американських ЗМІ про те, що Україні передали сигнал, що Україні бажано там швидко достатньо підготуватися до певного наступу для того, щоб ми могли десь переламати трохи ситуацію із позиції...
Да. Ну, я думаю, що це важливий інструмент тиску, да, на
І от знов, да, і через це дозвіл бити по території Росії, літаки, багато інших якихось там речей. Хоча мене на цьому фоні здивувала, дуже здивувала фраза, вчора вона з'явилася, один з представників профільного комітету в Верховній Раді назвав цифру мобілізації на цей рік. Сказав, що вона погоджена з військовими.
110 тисяч.
І це перше, коли прозвучала цифра, яка, ну, начебто запланована на 24 рік. І вона не така велика, як про це говорили раніше.